Я не знаю, з чого почати. Я боюся говорити на людях, я боюся виходити в сторіс, я не знаю, як взагалі організувати свою роботу, але я чітко знаю, що я хочу допомагати людям, я хочу бути корисною в цьому світі, але я боюсь. Я боюсь, в мене купа страхів, в мене велика невпевненість. Що це? Звідки це? Звідки ця невпевненість? Давай разом з тобою приберемо ці обмеження. Давай разом розглянемо цю ситуацію, звідки до тебе прийшла ця невпевненість і ці страхи, які заважають тобі рухатись, заважають проявитися твоєму світлу. Записуйся на консультацію до мене, і я підсвічу тобі вихід на, в світ <laughs> до твоєї реалізації, до твого проявлення. Ти побачиш, що все не так страшно, що все реально, і що ти можеш реалізуватися, що ти можеш отримувати те, що ти хочеш, що ти можеш жити тим життям, яким ти хочеш. І тобі більше ніхто не буде заважати. І навіть ти сама собі не будеш заважати і ставити якісь установки, що ти чогось недостойна, або щось нереально, або ти чогось не досягнеш, або ще якісь моменти, які тебе будуть блокувати і не давати тобі рухатися. Я твій друг, і я допоможу тобі вийти до тієї точки, покажу тобі це світло, де ти почнеш світити на максимум.